Це відео виходить за підтримки партнера проєкту Favbet. Панове, привіт! Четвер, нагороди за дивізіони, елітка, чудово. Ну а перед всіма цими паками і піками трохи покажу шлях, який долала моя команда в Division Rivals, і там я грав з новим Макелеле, якого спіймав, і ще взяв собі Десаї в центр захисту, бо роздавали в оренду і було цікаво подивитися, як він зіграє. Що у нас має Макелеле? 4-4. Вибір позиції 66. Потужно, фінішинг 46. От. Але короткий пас 99 і довгий 92. По дефу, до речі, так, що можна йому Хантера давати, але воно йому нічого не дасть, то хай буде тінь. Єнотика нема, все інше є. Є лонгбола, є тільки така. Press proven. Ну, подивимося, Кантелеле. Подивимося. Дуже цікаво, як він зараз зіграє з Рудом в парочці. Педро Нето, Роналду, Анрі. Макелеле. Якось він трошки незграбно рухається з м'ячем, якщо чесно. Таке, якби він не маленький якийсь, а як Суарес. Я думаю, він прикольніше буде тримати м'яч, ще й з прес-провеном. А він якось так і оце трошки відпускає, але фол заробив. Павершотик! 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 Та це що це за... Це дійсно павершотик. Якийсь паверпасик. Павершотик! Добре, треба грати по-людськи, коротше, бо то до дупи. Я моменти порю. У мене взагалі з Макелеле була інша ідея по схемі. 4-3-3. Ну, але то потім. Мені спочатку було цікаво, як він буде грати в 4-4-2. Ой, Роналдо як класно дав. Ох ти ж, бляха. Там же можна було забивати, Андрій пас не шукати. Я вже думаю, зараз забагато є врятований, але ні. Такий пас пройшов, ти що. Я там висмикнув центрбека. Руд! Руд, рви! О, який сейв Касільяса ногою, ого. Нормально, Макманаман. Золотий силач. Я думав, буде фол. Уф. Чисто ефект Гуліта зараз був. Бо він там поборовся, зробив паніку, відскок якийсь і все. І команда суперника розгубилася. Ну, Клод, ну то щось перехопи трошечки, так чисто символічно. Руд Гуліт. Нестримний Руд. Нестримний кікоф. Макелеле поки не кидається в очі. Ну та хоч би щось відібрав. Ну, Клод.
І блоку нема. І 3-3. Та ні. Це який Кройф? А, за 38 мільйонів. Але у нас є Войкорут. І бляха, і Керкасілю, з якого я б'ю посерединці. Угу. Покажіть, хто Десаї. Може, удар наступного разу заблокує. Макелеле. Клод Макелеле. Рарний Тео Ернандес. Яка краса. То Матюїді зараз на тій еволюції, що сьогодні вийшла? Я після цього матчу зроблю те, що я хотів з Макелеле зробити. Зіграти схему, якою не грав взагалі в FC 25. Жовтий таймінг. Nice. Ну це то бляха, то що ж це таке? Пішов їсти. Через 10 хвилин прийду і будую нову схему. А щось захотілося, бо багато хто грає в 4-2-1-3, а я щось спробую їм протиставити таке, що вони ще не зустрічали. І то буде позиція для Клода Макелеле тут внизу. Якось так то буде. Nice. Нікого нема. Йду знов сюди. О! А що то таке лежить біля пляшечки там Вандерсара? То рушничок чи то якісь піци коробки? Nice save, але я правим стіку йому допоміг. Десаї. Блок. Макелеле забрав нарешті відбір, і то причому не я зробив, а бот влетів сам. О, я вже думав, б'ю. Бісіклету! Та бляха. Бісіклету! Та йди, курво. На! Ах. Небезпечно. Ого! Ще небезпечніше. І Десаї затоптав. Тео гарно. Хоп. О! <laughs> Бляха. Ну зупиніться вже з тими бісіклетами. Не пройде. Не пройде. О-оу.
Гуліт. Гуліт! Рут, оце удар. Ой. Ну і от скажіть мені зараз. Зараз мені скажіть, де золотий блок Десаї? Де? Де? Дивись, дивись. Дивись, стою перед ним. Поміж ніг. Щось я фігню зовсім граю. 3 удари у мене, 9 суперника. Ну, я розумію, що у мене десь 10 атак закінчилися спробами дати бісіклету, але все одно. Кріштіану Роналду. Соло. Та як це можна було дістати? Є! Інтелектуальний блок під катом. Макелеле щось, ну, непомітний, дуже мало роботи. Здавалось, що от позиція зовсім його. Чистий опорничок. Бери і забирай м'ячі. Нема його. О, забрав, почув мене. Ні, ну це б здано, я тільки що забрав м'яч і він йому знову відскочив. Боже мій! І знову відбір в сраку. Господи, дайте ще один патч. Патч! Де в сраку, Макелеле, не нервуй мене. Йозуа, Йозуа. Руд Гуліт, м'яч в центр поля. Таке теж не тягне. О, може бути. Бляха, поки музику переключав, він мені дав подачу на Кріштіану Роналду. Йозуа Кіміх! Ми ще в грі! Йозуа! Так, finish qualifications. Yes. Йдемо в Rivals. Ну, може, нехай грає у 2-1-3 тоді. А що робити? Що буду вимахуватися? Але навіть граючи у 4-2-1-3, все одно з Макелеле гра не дуже йшла. Зрозумів, що механізм із Клодом Макелеле в центрі поля не працює, то думаю, ну чого вже далі то мучити. Почав повертати більш звичний варіант, щоб добивати очки для нагород у Rivals. Так, ну і закинув назад Кіміха, Дакосту і одна перемога. Тоді друга перемога. Тоді й третя перемога поспіль, аж раптом попався на суперника, від якого діставав у той вечір. Ой, мені здається, я з цим грав сьогодні і попав. Щось таке було, га?
Ні. Отак от. Чш, чш, чш. Тихо! Ха! Без шансів. Опа! Оце був удар! Непорушний Касільяс, без зеленого таймінгу. Десаї. Йозуа! Онсайд. Давай, роби його! Бляха, на що я то зробив? Fuck! Ну і все, і дістав з посраці. Ну а як же? Отак от, не забиваєш ти, то йдеш. Офсайд. Бляха, я замахався. Що таке? Where are you? Та Тео задовбав. Смоктати! Кріштіану Роналду, what a header pass! Камбекнув. Ефект Кімміха. Четверта перемога поспіль. Може, там навіть очки закрились вже, та закрилися. Зрозумів, що Макелеле — це сміття, а Йозуа Кімміх — це дуже якісний гравець. Ой, останній матч з ним залишився, шкода. Тут єдине, чого мені в ньому не вистачає, чисто більше пікселів на модельці, щоб відчувати себе впевненіше, коли ти штовхаєшся і десь повз себе не даєш пройти, бо широких захисників чи центральних півзахисників неприємніше проходити один в один, бо вони ногу втикнуть, то ти відвалишся. Але він за рахунок золотого силача дає собі раду. Він штовхається, на Advanced Defending штовхається, і навіть просто моделька в модельку, він за рахунок силача може відлупити трошки. То одного разу Роналду від мене так відлетів, я чисто лімстіком йшов на суперника. Тому загалом карта ця мені сподобалась, ДСІ. От на 200 тисяч, що він коштує, взагалі nice. Чисто от лінк легенди ставиш і нормально закриває позицію. Варан, напевно, трошечки за рахунок вищої модельки більше імпонує. Ну і там мій фаворит взагалі. Але ДСІ досить таки ніченький. Бо Макелеле зовсім не зайшов. Загублений на полі взагалі.
Підборів нема. В атаці ніякий. Маю ще тут трохи цікавих нагород за виконані завдання, і найцікавішим, напевно, будуть піки. Ось цей 1 з 4 85+, і 1 з 2 87+ за удар бісіклетою. До речі, хто такий Одоберт? Зараз ще на нього гляну, бо його матчі in real life я не застав. 90 рейтинг, 4-4, Тоттенхем, Тоттенхем. Може, щось там в Лізі Європи ще дасте, га? Піки-піки, ось цей перший. Келлі. Мені здалося, що тут зараз легенда вилетить, але це інформ. Елберт. І цей інформ я і забираю. Два золотих плейстайли. Та, тепер інформи, до речі, з двома золотими плейстайлами. Туди Вінісіус є в команді тижня. Дві карти 87+, і це Оярсабал інформом. І його я і візьму. Осака. Ні про що. Два інформи. Дякую. І 5 штук 84+. Є! Промо! Якась панянка, може, ти будеш просто там, ну, прикриєш якусь класну промокарту. Вольфсбург. Ні. Йонсдоттер. На Гулліта, як то кажуть, але Гулліта я вже зібрав, тож буде просто чекати чогось там. Ей! Зависли мої нагороди за Rivals. Алло? Hello? Я в шоці. Гра зависла. Перезайду. Прикиньте, зараз в якомусь тунелі застрягнуть нагороди, їх не дадуть, я залишуся без нагород. Такого ще не було. Піки мають бути, віддайте EA. А кошти нарахували, чекайте, чекайте. Монет 4 мільйони 748 тисяч. Зараз я зупиню запис, гляну, скільки було. Так, передивився, все нормально, 75 тисяч зарахували, мене не киданули. Добре, тепер можна забирати піки. 3 піки, 1 з 4, 86 плюс. Розраховує тут на промо. Ірен Паредес, оп, Занотті. Зелена карта. І Ван Дейк, рарний Ван Дейк. Омлак. 23 тисячі зараз такий Ван Дейк під еволюцію, куди я вирішив качати все-таки стама і прокачав. Фігня, я хочу промо. Золото. Ні. 4 золоті карти. І останній пік. Мет. Левандовський. Левандовський, до речі, зараз буде в новому промо 3 88 карти і 87. Рейтинги, та дякую, але... Добре, добре, є ще паки. Зараз тут Вінісіус впаде. Або не впаде. Пейн. Корлі. Елітний сезон 4-5, TOTY Honorable Mention, TOTY Icon, Future Star, скільки тут всього. Вау! Навіть FUT Birthday є легенда, FUT Birthday герой. Ну-ну, чи не по найгіршому тут квікселу все піде. Зараз подивимося, яка зійде пані. Центрбек. Який жах. Брайт. Ітель.
Фігня. 75 карточок, які не продаються, і вони без промо. Тут був ще інформ, Терштеген, Райтен і все. Ще один інформ і Левандовський. Останній пак, який був за дивізіони, 50 штук, що продаються, і тут Ліга конференцій. Нехай за нею буде ще щось цікаве. Тут хтось із Косово. Це Муріки. Угу. І Пулулу. Ясненько. І ще один інформ. Ну, щось та й дали. А знаєте що? Масивна збірка Гуліта вже позаду. Давайте я собі зберу пік легенди. Один з останніх таких заходів приніс мені Вандерсара, який в основі зараз стоїть, і я з ним тішуся. Шкода лише, що EA вже, ну, ще не анонсували так, щоб, але вже злита інформація, що Сар буде у новому промо, значить, мій вже буде не такий актуальний. А так взагалі, хто зна, може щось цікавеньке влетить мені в склад. Легенди мені потрібні, у мене є Роналду, у мене є ще одна ідея. Не буду спойлерити, але наступне відео вам дуже сподобається, напевно. А зараз 88, 7 і 6 рейтинги підуть зливатися. Подивимося, що в мене там в сториджі взагалі назбиралося нового. Ага, ну трошки щось є. І ось вона остання збірочка. Я майже все скидував зі сториджа. З основи буквально десь дві карти, може якихось 88, одного інформа і одну якусь 86-го. Грубо кажучи, сториджем просто зібрав собі цей пік легенд. Тож я у безпрограшній ситуації, мені здається, хіба що якимось дивом і на днях випустять щось фантастичне. Отже, маємо одну з трьох легенд 88+. Чи може тут бути щось класне в основу? Є Чаві, з ним грати приємно, але то не серйозно. Хіба під якусь еволюцію, але 91 рейтинг то куди? Креспо без коментарів. І Канаваро, на жаль. Ми беремо Чаві. Ще одну легенду я не хочу, а от мікс кампаній можна теж спробувати, чому ні? 86 рейтинг, я думаю, може теж сториджем вдасться зібрати, хоча то не точно. Так, готово. Мікс кампаній на місці. Одна з чотирьох, 88+. Подивимося. Сорлот перший. Йокерес другий. Такі потужні два нападники. Хамес Родрігес. Скільки йому років, до речі? 91 рік, як я. 33. І <laughs> без коментарів. Ну тут за великим рахунком без різниці, кого брати. Візьму цього Йокереша, хай лежить. А наступне відео буде без піків і паків, більше геймплею, і там я дещо собі таке придумав. Ну а на сьогодні все. Не полінуйтеся підтримати вподобайкою, а в коментарях можете написати, що крутого із поточного промо спіймали ви. Почуємось, побачимось. Бережіть себе.
Encara Messi, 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 gol, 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 gol.